Вітаю, друже.
Вже
За яким позивним до вас краще звертатися?
Солоха.
Солоха. Чудово. А поясните походження цього позивного? Це від якісь родинні речі, да, напевно?
Та, та, та. Сімейна.
Я зрозумів.
Пов'язана з родом сімейна.
Розкажіть, ваша війна почалася де? Ви одразу були на Донбасі, чи це було в іншому місці?
Війна почалася повномасштабно з двадцять четвертого, як тільки почалося вторгнення. В пошуках е, хотів взагалі в Азов, багато знайомих було в Азові, все. Але телефонуєш, чекаєш, всі говорять, зачекайте, зачекайте. Великі напливи були. Всі е, не встигали просто, вже було все забите. Люди не встигали всіх опрацьовувати. І зателефонував до Ігоря Лапіна, і так я приїхав в Житомир, пішов добровольцем.
І зразу поїхали з ним на Донбас.
Ну, через місяць виходить, так, через місяць ми вирушили на Добропілля, і з Добропілля вже під Попасну.
Ми якраз там з вами і зустрілися, і познайомилися. Тоді були дуже гарячі дні. Які емоції відчували, коли довелося йти з-під Лисичанська? Чи було, чи було якесь відчуття, скажімо так, песимізму чи, ну, негативу від того, що довелося відходити?
Ну, на теперішній час у нас другий заїзд виходить, якби. Друге відрядження, скажімо так. Е, емоції зовсім різні і думки різні. Зараз ти усвідомлюєш, що ти багато чого не усвідомлював в плані того, що про наслідки і так далі. Перший заїзд ти якийсь, воно тобі все, блін, тільки енергії додає, якийсь адреналін. Страху не було. Ніколи чуть страху не було. А ми як в Троїцьке завозили людей перших, за Троїцьком, там же ж під Попасну були позиції. І я тоді зустрів дівчину з тридцятої бригади, медик. Їй Е, двадцять років виповнилось там в Троїцькому. Тобто вони два, одинадцять місяців, якщо не помиляюся, вони пробули там за Троїцьким на позиції. Я такий, ну, блін, така дівчинка молода, ну, не місце її тут. Ну, це допомогло. А плюс ще література, все, і вона. Страху не було. Зараз ти більш вже розважливий все, бо розумієш, що може бути. Ну, якось відчуття інші.
Нас... Наскільки ви змінилися внутрішньо за час війни? Чи з'явилося відчуття, ну, скажімо, більшої впевненості, да, спокою від того, що ви набуваєте нового досвіду?
Ну, чесно сказати, у мене душевний спокій тут. Ну, ти, та, ти на своєму місці, де маєш бути.
Зараз.
Я не скажу, що мені армія подобається, тому що ще, е, ще нас армія не змінила, насправді. Але ти на своєму місці, де маєш бути. Отак.
А де ваше місце, як ви вважаєте, тут? Ну, що, що вам найбільше подобається в тому, що ви робите зараз?
А воно все, воно якось не передати навіть словами. Цей адреналін, це от нас відводили на два місяці. І ти вже нудьгуєш. Ти дивишся постійно новини, все. Якось. Хоча тут і навіть не люди, а людиська зовсім інакші місцевості, що полишалися. Але все рівно ти ж якусь частинку себе тут лишаєш і, ну, вносиш свій внесок, тобто, в цю святу війну. Я рахую, що це свята війна.
Але пам'ятаєте, ми тоді розмовляли з вами, з побратимами про те, що люди тут, ну, значною мірою, вони все одно чекали Росію, так звані ждуни. І тоді я питав, а який сенс воювати, якщо більша частина людей тут не хоче бути з Україною? Як ви зараз відповідаєте собі на це запитання? Чому треба воювати саме тут, на Донбасі, за ці землі? І за кого ми воюємо?
Ми якраз воюємо зараз за світле майбутнє, за націю, за державу, за ці святі землі. Я рахую, що так. А місцеві, ну, я не хочу це коментувати, але якщо їхній шлях такий, то відповідь тільки одна може бути. Чим більше їх тут буде знищено, тобто вони ж все рівно попадають під ворожі обстріли і так далі, авіаційні, артилерійські.
Тим спокійніше буде в Україні, чим більше їх тут лишиться.
Як ви думаєте, ця війна, вона поміняє більшість українських громадян? Ну, от внутрішньо, скажімо так, поміняється ставлення до своєї країни, в першу чергу? Чи вони будуть більше цінувати, що вони живуть в Україні, що вони є українцями?
Я рахую, що наше покоління в більшості нічого вже не поміняє. Ми ж бачимо, що у нас зараз е, в наших домівках. От я один в батальйоні, що з Волині, що в мене на Волині відбувається, що в Житомирі, Київ як живе. Вони живуть вже ж, вже начебто немає війни наразі. Поміняється воно через деякий час. От ці якраз діточки маленькі, я рахую, що коли вони підростуть, тоді буде розквіт української державності. Нехай абсолютно поміняється, та, та, на все потрібно час.
Тобто за деякий час.
Ми ж бачимо, спілкуємося, багато у нас знайомих родичів, які повиїжджали за кордон. Це в основному жінки з дітьми. І коли ти чуєш, тобі відправляють відео, все, як ці дітки хочуть додому. В них з'явилася ця любов до батьківщини. Реально. А так би її не було. Ми забули це, я рахую, старші покоління забули взагалі прищеплювати це з дитинства. Любов до батьківщини. От і все. І зараз ці дітки підростуть, а вони неймовірно сильними будуть. І в деякій мірі безстрашними. Ці сирени, це все. От, е, в інтернеті бачив відео е, під час обстрілів Одеси, е, як мама з хлопчиком іде, і маленьке дитя плаче. Зачем вони стріляють? Вони же вбивають. Он, цей хлопчик щиро плаче. У нього ж це на все життя відкладається. На все життя. У нас, відповідно, це, що ми робимо, це тільки надія на цих маленьких дітей, що вони будуть рости, виховуватись справжніми українцями, патріотами і просто хорошими людьми. Не людиськами, а людьми. Тому що багато хто вже втратив людські цінності просто. І все. Це ж все руками назбиралось, назбиралось, і кожен причетний до цієї війни. Я так рахую. Нам було чомусь байдуже до чотирнадцятого року на армію. Всі ж дивилися через телевізор і так далі. Всі ж коментували. Продавалося озброєння або десь вивозилося, скажімо так. Армія руйнувалася. Всіх все влаштовувало, ніхто не дивився на того солдата, правильно ж? Поки триває війна, та нами захоплюються, наприклад, нам там співчувають чи ще щось. В більшості та, там байдуже.
Але ну, обов'язково все зміниться. Тому що це все міняється тільки через кров, коли пролється багато крові. Люди згуртовуються. От ми ж бачимо, як все рівно ж люди почали й допомагати все. Зараз воно знову стихає. Це як повторюється чотирнадцятий рік, п'ятнадцятий. І все.
Яким ви бачите завершення цієї війни для себе? Що б ви хотіли для себе після цієї війни?
Ну, це в першу чергу вийти на свої кордони. І я не знаю, як правильно, препарації, щоб вони нам виплачували. Не знаю, чесно. Знаю, тому що не... От ви задали це питання, і воно відразу неспокій на душі і так далі. Таке, знаєте, бажання і помсти і так далі. Що білоруси, що росіяни.
А що з білорусами?
Що відповіли?
Що з білорусами не так?
А половина ракет звідки летить, чи навіть більшість? З території Росії. Ремонтується, обслуговується, лікується на території Росії.
Білорусі.
І Білорусі. Просто, ну, вони є співучасники.
Ну, але ж там є і партизанський, там є і партизанський рух, правда ж, який там підриває рейки, там, перешкоджає росіянам.
Є. Ну є. Тож є білоруси, що ж е, їх навіть багато.
Є, які воюють в Україні, і їх багато тут.
Так, так. Багато. Але хоча б знищення, я не знаю, для наших кордонів, кордонів всіх аеропортів, військових баз, всієї військової інфраструктури, щоб у нас були якісь хоча б гарантії і впевненість хоча б на найближчий час.
Ну, от,
А нам головне час, і ми наростимо боєздатність і так далі.
ну, от сьогодні, коли ми пишемо інтерв'ю, сьогодні вибухнули цистерни на Кримському мосту, впав прольот один. Що ви відчуваєте в зв'язку з цим? Як ви думаєте, це мало статися? Чи це було для вас несподівано?
Ну, цього ж, напевно, і більшість українців чекали. <laughs> Звісно, радість. <laughs> Це як... Це... Пішов за руським кораблем. Те саме відчуття, до речі. Воно тільки реальну радість викликає.
Просто хотілося б зайти вже в наш український Крим. Я надію, що третє відрядження це буде якраз туди. Хотілося б.
Що повинно статися з колаборантами, коли ми деокупуємо всі території? На Донбасі, в Криму, як з ними, як вважаєте, треба вчинити?
Ну, а вони ж по всій Україні є, ці колаборанти. Я рахую, що таких людей взагалі народ потрібно фільтрувати. І що воно там не мало всі, всі права, навіть те саме як голосування президентське і так далі. Якось зменшення їхніх прав. Нехай живе все, але ми ж всіх не пересаджаємо, не виселимо. Чомусь вони звідси не хочуть їхати. Для чого їм платити ось ці дотації, все. Держава зараз цим внутрішнім переселенцям виплачує кошти і так далі. А ніхто ж не фільтрує тих людей, що виїжджають.
Ну, їх настільки багато, їх дуже важко порахувати. Це мільйони людей.
Так, так, так. Отож, отож.
Ні одних спецслужб не вистачить на це.
Так. І тим більше в нас війна.
Тоді фінальне запитання. Чого ви хочете для себе і для своїх близьких після того, коли Україна переможе? Ваше перше бажання особисте. Я маю не глобальне для України, а для себе. Чого ви хочете? Може, кудись поїхати. Може, щось збудувати. Ну, люди часто кажуть, там, добудувати свій будинок, наприклад, там, чи поїхати, поїдемо з сім'єю на відпочинок.
Я геть так не заглядаю, чесно, бо це неправильно. Я, наприклад, живу цією війною.
Ну, повинна бути якась...
Ну, особисто для себе це, ну, я досі не одружений, тобто хотілося створити сім'ю. А все ось це матеріально, ну, це неправильно навіть думати. Ми після війни обов'язково все відбудується і ми заживемо краще. Я в це щиро вірю, тому що коли ще люди дізнаються, усвідомлять, які насправді втрати, які жертви, і якою це все ціною просто в загальному, то вони вже, я надіюся, що вони свідомість трішки поміняється, будуть більш добріші і просто людяніші. От і все. Головне завершити цю війну. З повним розбиттям, я бачу так, тільки що вона завершиться. Це повністю розбити війська Російської Федерації. Повністю. Це не так, як вони на Харківщині відступили все. Вони перегрупуються, І знову десь можуть вдарити. Тобто, а це має бути знищено. Щоб вони ще довго не зможуть погрожувати чи зайти на чиюсь територію. От і все. Ми і так завдяки цій війні заявили про себе на весь світ.
Ну що ж,
Зараз кожен куточок світу знає, хто такий українець і Україна в загальному. І ніде в тебе, от, як до війни їздиш відпочивати, наприклад, там, е, говориш навіть по-українськи, вони думають, ти русський, питають. У нас же спільного нічого немає. Тепер кожен знає, що ми українці, де Україна і що вона існує взагалі. От і все.
ну я думаю, що це і є головним підсумком для нас всіх, те, що сьогодні Україну знають, шанують і поважають завдяки таким, як ви. Дякую вам. Дякую.